Друзі, мої вітання. Разом з вами вступаємо у 1924 день повномасштабного вторгнення. Ворог продовжує атаковувати наші цивільні міста. Бачили, яка проблема в нас виникає з приходом осені в енергетичному секторі. В принципі, нічого нового. Це вже ворог робить котру осінь поспіль, але все одно треба готуватися до цього періоду. Ну і, звісно, що продовжувати підтримувати Збройні сили України. Адже, як зазначив міністр закордонних справ Італії, до Різдва не варто сподіватися, що війна завершиться, а отже, нам треба посилювати нашу підтримку нашої армії. Більш детальніше щодо заяв наших європейських та американських партнерів будемо дискутувати з нашим спікером, який допоможе і мені, і вам краще зрозуміти їх заяви. З нами політичний оглядач, це Геннадій Дубов. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, давайте, мабуть, щодо гарантій безпеки, бо ця тема якось з новою хвилею, скажімо так, почала обговорюватися більш натхненно, можливо, чи це моє сприйняття, але була певна така пауза у цій темі після того, як Макрон став таким ініціатором, було затишшя, тепер знову з новою хвилею. І що в цьому контексті Макрон каже? Роботу над гарантіями безпеки для України завершено і готова до політичного схвалення. За словами президента Франції, гарантії безпеки включають підтримку сил оборони, відправлення військ для забезпечення миру в Україні та зобов'язання підтримки від Сполучених Штатів Америки. Тут цитата. Сьогодні 26 країн формально взяли зобов'язання, щоб надіслати контингент в Україну або внести певні засоби для підтримки коаліції забезпечення безпеки на морі або в небі. Кінець цитати. Пане Геннадію, 26 країн, він зазначив, але ми потім бачили в медіапросторі заяви там Польщі, Італії, інших країн, які казали, а ми не збираємося відправляти наші війська. Про що тоді йде мова? Які 26 країн?
Ну, 26 країн, які щось пообіцяли. Щось пообіцяли, навіть не пообіцяли, а задекларували. Тому що от формулювання Макрона, що взяли на себе зобов'язання, воно не сильно витримує критики. Чому? Тому що якщо ми говоримо навіть про допомогу фінансову, тим більше про допомогу, відповідно, мілітарну, тут необхідні рішення парламентів. Ми не чули навіть, що в жоден парламент Європейського Союзу, чи тим більше Сполучених Штатів, внесені проекти рішень щодо дозволу на використання військ за межами цих країн. Тому це все може бути поставлено під сумнів, бо задекларувати і взяти письмове зобов'язання – це, ну, абсолютно різні площини, різні всесвіти. Ну, умовно кажучи, от ми часто говоримо про Будапештський меморандум, який, відповідно, не спрацював, так би мовити.
Так.
Часто говоримо, що і ратифікація була відсутня, ну і багато чого іще в цьому контексті у нас є відповідний досвід. Хоча Ці роздуми не сильно відповідають тексту меморандуму, але нам необхідно провести аналогію з точки зору форми документу. Якщо ми маємо умовно секретну декларацію, де навіть на рівні політичних заяв щодо готовності відправлення збройних сил висловилася одна Естонія, і то там парламент цього рішення не приймав, вони лише озвучили параметри, що це буде рота солдат, то ми можемо сміливо ставити це під сумнів. Це раз. Два, то те, що Макрон говорить третім темпом, так би мовити, про зобов'язання Сполучених Штатів. Зі боку Сполучених Штатів не було взагалі повноважного представника. Ну, Віткофф не рахується, тому що він, по суті, комунікатор, а ні Рубіо не було, ні навіть Венса не було, ну, нікого не було, хто б міг дійсно навіть в декларативному порядку про щось зобов'язатися. І більше того, у нас є багато заяв з боку європейців, які кажуть про те, що всі ці гарантії безпеки, які навіть в декларативному, незрозумілому поки ключі сформульовані, що вони будуть можливі у випадку, якщо американці будуть страхувати ризики європейських партнерів. Тобто будь-яке патрулювання навіть там повітряного простору Ужгорода, як казали британці, можливо лише за умови, якщо американці будуть гарантувати безпеку відповідним збройним силам. Американці цього робити не збираються, принаймні ми інших заяв не чули. І тому сьогодні от якраз найбільш слабке місце, тут їх два, в всій цій конструкції щодо гарантій безпеці для України з боку якоїсь там кількості десятків країн. Перша – це те, що повноважні, справді повноважні органи таких рішень поки не прийняли, навіть проєктів цих рішень немає. І друге, що вся ця конструкція тримається на припущенні, що американці на це погодяться, на рішення, яке було прийнято, по суті, без їх участі. А американці цього також робити не збираються іншим чином, ніж продавати зброю. Іншого висновку з аналізу американської позиції, принаймні, поки зробити неможливо. Тому в цілому в мене скепсис відносно того, що ж саме вирішила коаліція рішучих і наскільки це може бути дієвим інструментом для захисту, відповідно, України після того, як війна завершиться. Це, до речі, третій момент, тому що, власне, участь Збройних сил декларується самими європейцями лише після того, як буде досягнутий мир. А от як його досягнути, вони на це питання не відповідають.
Угу. От щодо американської стратегії продовжувати нам продавати озброєння, ми чули заяви, що учасники коаліції охочих висловили готовність постачати Україні ракети великої дальності. Це, я цитую, британський уряд. Пане Геннадію, така заява, чи є це свідченням того, що, я так розумію, зелене світло отримали спочатку від Сполучених Штатів Америки в цьому контексті?
Ой, ну, справа в тому, а які, <laughs> ну, треба відповісти на питання, а які ракети великої дальності є в розпорядженні тієї ж Великобританії. Це єдиний зразок, власне, називається він Storm Shadow.
Так.
І буквально вчора над окупованими територіями бачили ці ракети, і ми бачимо їх не вперше. Ці ракети давно постачаються Україні, ну, роки півтора, я можу помилитися, ну, але точно більше року. Вони застосовувалися в тому числі по території окупованої Автономної Республіки Крим і так далі. Тобто те, що наші військово-повітряні сили цей засіб ураження використовують і що постачали його саме британці у формі Storm Shadow і, відповідно, французи у формі ракет «Скальп», це, ну, по суті, те саме. Це не є новиною, тому, мені здається, британці продають нам просто новини позавчорашнього дня.
Але в коаліції охочі, перепрошую, перериваю, не тільки ж Британія чи Франція, та ж сама Німеччина, яка нам Тауруси досі не передала.
Ну, добре, а от від німців ми чули позитивні новини про Тауруси. Мерц лише в передвиборчих промовах говорив, що він це питання розглядає, але сьогодні і його коаліція не сильно за, і, ну, можливо, таємно і постачають вони Тауруси, але ми скоріше знайдемо заяви, де вони відмовляються в черговий раз це робити, і, відповідно, ну, британці за німців точно не вирішать щодо постачання їх озброєнь. У цьому зв'язку, якщо ми спираємося саме на британську заяву і аналізуємо її, то підстав говорити, що це стосується там томагавків або інших озброєнь, які є в розпорядженні союзників, ну, підстав немає. У британців є, відповідно, балістичні ракети Trident, які є носіями ядерної зброї, і є Storm Shadow, в них більше просто нічого немає. Що вони будуть передавати? Вони можуть дати кошти на розробку, зокрема, українських зразків. Оце якби інша розмова, і вони, судячи з усього, надають такі кошти. І українські виробники, принаймні, декларують, що є або готові зразки, типу там Фламінго цього, про які багато тижнями говорять, або там інші балістичні ракети, які на виставках поки у вигляді інформаційної графіки демонструють, або Нептуни, Сапсани, які ми виробляємо, які також фінансує виробництво Європейський Союз і союзники. Але з приводу якби завтрашнього дня і чогось нового, я просто, ну, не бачу матеріалу, щоб зробити позитивний висновок, що за цими словами щось дійсно.
Угу. Гаразд, ну я просто сприйняла цю заяву британського уряду як заяву, що коаліція охочих не тільки вони, а й інші партнери, які, можливо, от висловили своє бажання надавати нам далекобійну зброю. Ну, гаразд, подивимося. До інших заяв. Європа фінансує війну через закупівлю російської нафти. Таку заяву зробив Дональд Трамп під час розмови з Зеленським і європейськими лідерами. Аксіос з посиланням на джерела пише, що президент США сказав, що Європа повинна відрізати Росію від поставок і переконати Китай зробити те саме. Ну і тут є реакція Угорщини.
Трамп не просив Угорщину відмовитися від російської нафти, це каже Сіярто. Звісно, такого меседжу не було, навіть близько до нього. Є дві групи європейських держав, до однієї належать ті, хто поплюжить росіян і таємно купує в них нафту через азійських посередників, а інша група – це Угорщина та Словаччина, які купують російську нафту відкрито, а не таємно, у спосіб визначеної інфраструктури, заявив міністр закордонних справ Угорщини. Пане Геннадію, по-перше, ну, що це за заява Трампа, до кого вона адресована? Адже дійсно тільки ж Угорщина і Словаччина в Європі купляють нафту. І якщо це так, ну, Дональду Трампу нічого не варто набрати Орбана і сказати, припини це робити.
Ну, не зовсім так, тому що існують і ситуації, коли, наприклад, в Середземному морі перевантажують, перевалюють, власне, з танкера на танкер нафту, і вона йде вже там під, власне, з документами там Об'єднаних Арабських Еміратів, інших держав. Є друга ситуація, коли європейські країни купують, відповідно, перероблену російську нафту, зокрема в тієї ж Індії. Дизельне пальне, відповідно, з меншим ступенем бензин. Так само європейські країни купують турецький природний газ, який відомо також звідки береться, тому що Туреччина свого власного видобутку майже немає. І у цьому зв'язку Трамп говорить насправді не те, щоб Орбану і Фіцо заборонити, там смішні обсяги, ну, відносно. Він говорить про те, щоб європейці доєднувалися, зокрема, до тарифної політики Трампа відносно такої держави, як Індія. І, відповідно, заділ на майбутнє щодо можливого введення великих тарифів до Китайської Народної Республіки, якщо Трамп з ними не домовиться відносно торгівлі і відносно укладення угоди щодо її збалансування. По суті, мова йде про наступне, що ми використовуємося, очевидно, як привід для економічної політики Трампа. Трамп сказав, що ви підписали Європейський Союз, тобто обов'язок купити на 750 мільярдів американських енергоносіїв, а продовжуєте купувати їх десь на стороні, на Близькому Сході, нафтопродукти з Індії і так далі. І, відповідно, припиняйте це робити, купуйте американське, так би мовити, балансуйте нашу торгівлю, і це можна досягнути, зокрема, під соусом введення вторинних санкцій проти тієї ж Індії, проти тієї ж Туреччини, можливо, на перспективу. Тому, коли говорять тут про Україну, говорять про більш широкий контекст, зокрема, торгівельних питань, на які Трамп протискає, відповідно, європейські країни.
Наскільки Європа спроможна і готова вже запроваджувати мита щодо Індії? Я про Китай навіть не говорю, хоча теза така, що Європа повинна відрізати Росію від поставок і переконати Китай зробити те саме. Ну, а <laughs> вимагати від Європи, щоб вона рухалась в контексті тиску на Китай в той час, коли Штати самі в цьому напрямку нічого не роблять. Ну, наскільки це взагалі, я не знаю, не те, що доречно, а справедливо.
Ну, якби не так, щоб нічого не роблять. На Китай сьогодні накладені тарифи, вони, відповідно, трошки там підморожені. Це процес, це не відбувається під, відповідно, гаслом вторинних санкцій відносно Росії, але, відповідно, там, ну, поки така холодна, але торгівельна війна між Штатами і Китаєм на сьогодні відбувається. Наскільки Європа готова це робити? Ну, жодних позитивних заяв від європейських політиків ми не чули. Більше того, власне, Європа знаходиться в не сильно добрій економічній позиції. Трамп принизив їх, по суті, односторонніми митами, зобов'язаннями купівлі зброї, зобов'язаннями збільшення оборонних витрат, зобов'язаннями купувати енергоносії, про які американські енергоносії, про які ми говорили з вами вище. І у цій ситуації ми маємо останні декілька тижнів заяви двох найбільших економік Європейського Союзу, де Мерц, канцлер ФРН, сказав про те, що соціальна держава закінчилася і необхідно економити і трошки інакше підходити до використання своїх ресурсів. І буквально вчорашня заява французького прем'єра, який також казав, що ми не можемо собі багато чого дозволити і необхідно серйозно різати видатки, внаслідок чого він не отримав відповідно вотум довіри від французького парламенту і піде у відставку. Тому чи готова Європа відрізати себе або суттєвим чином обмежити на ринки, де, відповідно, живе 3 мільярди людей, де не остання економіки світу, ну, питання таке майже філософське. Трамп дуже хоче, принаймні, щоб вони це зробили, а європейського бажання тут не сильно відчувається. І з приводу справедливості, чому Трамп може вимагати від європейців чогось? Ну, а давайте скажемо так, а чому європейці вимагають від Трампа гарантувати безпеку Європейському Союзу і Україні? Наскільки це справедливо?
Ну, як великий брат, який <laughs> зазвичай за яким слідують, то ж тут.
Ну, а великий брат може вимагати чогось у меншого брата, при тому, що він його десятиліттями забезпечував, як самі вони визнають, так званою мирною рентою, ринками, асиметричною торгівлею і так далі. Тому тут дорога з двостороннім рухом, і у Трампа в цьому контексті вона неприємна для нас, але логіка є.
Угу. Гаразд, так як вже торкнулася тема Угорщини і Словаччини, <clears throat> в цьому контексті, от на днях прозвучала заява від Орбана, російська вже існує. Каже, що після перемовин Україну поділять на три зони. І він вважає, що нинішні дискусії про гарантії безпеки для України нібито означають поділ території на три частини – російську, демілітаризовану та західну. За його словами, російська зона вже існує, це, мабуть, мова йде про окупацію певної частини нашої території, а Європа сьогодні лише елегантно сперечається про її розміри. Орбан вкотре повторив свою позицію проти вступу України в ЄС і НАТО, стверджуючи, що це нібито призведе до війни з Росією та завдасть шкоди європейській економіці. Хто адресат цієї заяви Орбана?
До кого він звертався, зазначаючи про те, що Україну поділять на три частини? Ну, те, чи можливо, він просто хотів, я не знаю, ну, навряд чи на свою внутрішню аудиторію спрацювати.
Ну, або просто він демонструє, типу, навички певного аналізу, ну, або демонструє свою версію цього аналізу. Ну, дивіться, нам, безумовно, це чути неприємно, м'яко кажучи, да, тому що ми як громадяни України.
Так, якщо подивитися на реакцію, у нас тут нормально всіх обізлили ці слова.
Ну, але давайте так, типу, трошки відсторонимося від емоцій. От чи можна говорити, що сьогодні територія України в визнаних кордонах, що вона поділена на дві частини? Можна. Є окупована частина території України, відповідно, є неокупована частина, або яку ми називаємо контрольованою. Тобто це, по факту, сьогодні наша дійсність, і так відбувається з 2014 року, коли, власне, і почались в менш такій повномасштабній формі, але воєнні дії. Тому що анексія Криму, відповідно, окупація окремих районів Донецької і Луганської області відбулося саме в цей час. Далі ми можемо наступне припустити, що він мав на увазі. Чи чули ми, відповідно, заяви Макрона, того ж, Стармера, німців і ряду інших, відповідно, європейських посадовців, що європейські контингенти будуть знаходитися не на лінії фронту, а Макрон говорив про Одесу, говорили про патрулювання Західної України, ну і так далі.
Так.
Тобто, що контингенти будуть мати символічний певний зміст і розміщуватися там далеченько від лінії зіткнення або від лінії, де пройде, ну, кордон ми не можемо сказати, пройде от та лінія, де ми зупинимося. Тому що сьогодні також, давайте пригадаємо, українська позиція яка? Що треба зупиняти, відповідно, бойові дії по лінії фронту діючі і далі, відповідно, йти в перемовини. І європейці кажуть, добре, а ми будемо гарантувати тим, що французи будуть в Одесі, відповідно, британці у Львові, умовно кажучи, ну і так далі. Що на території центральної України, східної України, там, південної, де, власне, сторони протистояння знаходяться, ніхто йти туди не збирається з точки зору, знову-таки, їх заяв. Ми не говоримо, як воно буде, ми говоримо, ми аналізуємо лише наявні заяви з боку європейських партнерів. І чисто теоретично, от рівень безпеки на території умовної Одеси, де будуть французькі контингенти, буде відрізнятися від території Донецької області, де буде проходити лінія розмежування?
Угу. Гаразд, ну і тоді щодо Словаччини, бо до недавнього часу Словаччина-Угорщина, в моєму розумінні, був певним таким тандемом в Європі щодо України в цьому питанні. І от після зустрічі Роберта Фіцо із Володимиром Зеленським, Фіцо несподівано спростував, нібито що Путін у Китаї переконував його застосувати енергетичну блокаду України. А також не сперечався із заявою Зеленського, що Україна готова забезпечити постачання енергоносіїв до Словаччини. Проте, якщо це не російський газ, а не російська нафта. Окрім того, Роберт Фіцо підтвердив, що Словаччина підтримує вступ України в ЄС та готова поділитися своїм досвідом набуття членства.
Також, за словами Зеленського, сторони обговорили тематику безпекових гарантій для України, і добре, що Словаччина готова визначати свою позицію щодо цього та відкрита до діалогу з нами. Це цитата була Володимира Зеленського. Було правильно, щоб Словаччина також була частиною нової системи безпеки. Зокрема, Братислава може допомогти з будівництвом укриттів в Україні. Виглядає так, що Фіцо, майже повністю, а може вже повністю вийшов з такого антиукраїнського альянсу з Угорщиною. Чи це суто, я не знаю, такі дипломатичні реверанси в контексті його візиту?
Ну, Фіцо демонструє, ну, скажімо так, мотивацією його є суто економічні питання. Якщо ми говоримо про Угорщину, там так чи інакше має фактор, який обумовлює, власне, угорську політику, ще й питання угорських меншин. Тобто в риториці Орбана, в риториці його партії часто звучить про там закарпатських угорців, про угорську мову, про відповідне навчання угорською мовою в школах, про відповідні обмеження. І там, з точки зору от угорського націоналізму, є до нас окремі, скажімо так, питання, чого немає у словаків. От словаки ніколи не говорили про щось інше, крім чисто економічних питань, і, відповідно, саме на них, це країна, яка маленька по економіці, вона достатньо бідна по європейським міркам, для неї концептуально важливі саме вуглеводні з Російською Федерацією і можливі там співпраці в інших сферах. Тому позиція, відповідно, Фіцо, вона більш гнучка в будь-якому випадку, тому що він завжди зможе своєму виборцю пояснити, що він от прийняв таке рішення просто тому, що це більш вигідно з економічної точки зору, і його зрозуміють. Орбан же, власне, на риториці антиукраїнській їздить не лише в контексті економіки, а й в контексті, ну, умовного угорського націоналізму, меншин, мови, от те, що ми сказали вище. Тому йому це зробити набагато складніше, і він, як політик, власне, багато десятиліть уже, який так чи інакше дотичний до влади в Угорській Республіці, він демонструє таку більш яструбину позицію і, відповідно, мабуть, от із цим це пов'язано. Плюс, можливо, є якісь домовленості, якісь гарантії, власне, врахування інтересів Словаччини з боку України, зокрема щодо там можливих ударів по певній інфраструктурі, або, можливо, європейці пообіцяли компенсувати втрати Словаччини. Ми цього всього не знаємо, але Словаччина в цілому, вона, ну, якби, на відміну від Угорщини, часто змінювала свою позицію, бо при попередньому уряді вони там ледь не всю колишню радянську зброю передали, включно з авіацією, Міг-29 словацьких, там Не менше десятка.
Ну чого, Угорщина теж свою думку змінювала, як тільки там якийсь транш допомоги фінансової надходить до Європи, то вето з їх сторони теж припинялося.
Ну, так, санкції всі ж, власне, 19 пакетів, вони були прийняті за згодою, принаймні мовчазною Угорщини. Але повністю виключити антиукраїнську риторику, от з моєї точки зору, Орбану заважає оцей момент такого невеличкого національного протистояння, який він постійно підсвічує і в своїй передвиборчій кампанії, і в риториці, ну і скрізь.
Угу. Да, звісно, що навесні будуть вибори, тож тут риторика його антиукраїнська, мабуть, ще більше посилиться до цього моменту. Пане Геннадію, щиро вам дякую за вашу оцінку тим питанням, які я піднімала для наших глядачів. Сподіваюся, друзі, вам стало більш зрозуміліше. Якщо лишилися питання, лишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагав нам у цьому розібратися політичний оглядач Геннадій Дубов. Пане Геннадію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення.